Польський світ. Тому що крім руського міра існує ще польський світ. І насправді мушу сказати, що це серйозна проблема, про яку варто говорити. Я не знаю, чи від того, що ми будемо говорити про це, щось зміниться, але ну, якщо про це не говорити, то воно точно доброго нічого з цього не буде.
Коротше, вони реально нас ненавидять.
Ну, ненавидять — це, може, загучне слово, але не люблять, то це точно. І чим далі, тим більше. Тобто це, от я вже якби давно спостерігаю за цим, давно так іноді окунаюся в польську атмосферу. І от що мене вражає, що от після 2004 року цей перший Майдан, перша революція, поляки так страшенно всі теж помаранчеве носили, якась хвиля захоплення. І ця хвиля захоплення потім перетворилася на хвилю якоїсь, ну, такої лютої ненависті, коли вперше, ну, чи не вперше, та тема Волині почала нагнітатися, нагнітатися десь 2006-2007 рік, якщо мені пам'ять не зраджує.